Ласкаво просимо на канал Kazino точка U A. Ми створили цей проект, щоб допомогти українським гравцям знайти найкращі онлайн-казино, скористатися вигідними бонусами та бути в курсі всіх цікавих подій у світі гемблінгу України. Ен Це У блокує сімдесят онлайн-казино. Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій запроваджує нові заходи для захисту українського інтернет-простору від нелегальних азартних ігор, ухваливши рішення про блокування доменів, які пов'язані з діяльністю онлайн-казино. Чому це важливо? Онлайн-казино в Україні залучають тисячі користувачів, але водночас порушують законодавство, особливо під час воєнного стану. Блокування доменів покликане зупинити нелегальний обіг коштів та захистити українських громадян від шахрайських схем. Згідно з новим розпорядженням Ен Це У, українські провайдери отримали чіткі інструкції для реалізації цього рішення. Що передбачає нове розпорядження Ен Це У? Новий документ, ухвалений відповідно до Закону України про електронні комунікації, містить кілька ключових вимог для провайдерів. Перший – блокування доступу. Провайдери мають обмежити доступ до визначених доменів онлайн-казино на власних ді ен ес-серверах. Це допоможе зупинити користувачів від переходу на ці вебсайти. Друге – перевірка виконання. Постачальники послуг повинні провести перевірку доступу до доменів та переконатися, що доступ дійсно заблокований. Третє – швидке реагування. У разі виявлення активного доступу до заборонених доменів, провайдери зобов'язані терміново усунути цю проблему. Четверте – звітність та прозорість. Після виконання всіх вимог провайдери мають надіслати звіт про виконання розпорядження на електронну пошту Ен Це У. Які домени підлягають блокуванню? Серед переліку доменів, що потрапили під дію розпорядження Ен Це У, такі відомі ресурси: Parimatch точка bet ua крапка com крапка ua – один із популярних сайтів з можливістю ставок. Parimatch два in U A – дзеркало основного сайту, створене для обходу блокувань. VipHouse тридцять один – майданчик для азартних ігор, орієнтований на українську аудиторію. Boss in Bet – платформа, що пропонує бонуси для гравців, залучаючи нових користувачів. Spartak крапка com крапка ua – сайт, який маскується під інші послуги, але пропонує азартні ігри. Parimatch Ukraine – міжнародна версія, доступна для українських користувачів. Розпорядження Ен Це У діє до моменту завершення або скасування воєнного стану. На цей період провайдери зобов'язані дотримуватися всіх інструкцій і звітувати про результати. Водночас українські користувачі мають бути обережними і остерігатися нелегальних сайтів, які намагаються обійти обмеження за допомогою ві пі ен та інших методів. Це розпорядження є частиною ширших заходів з посилення контролю за інтернет-простором України під час війни.
Користувачі можуть відчути зменшення кількості пропозицій від сумнівних онлайн-казино та покращення безпеки при користуванні інтернетом. Оперативний черговий Ен Це У регулярно оновлює списки доменів для блокування та публікує інформацію на офіційному вебсайті, щоб забезпечити прозорість та інформування громадськості. Це лише один із кроків у напрямку захисту цифрового середовища України від нелегальних загроз, але він є важливим для забезпечення стабільності та безпеки в умовах війни. Грайте відповідально та обирайте лише ліцензовані платформи. Дуже сподіваємося, що наше відео стало для вас корисним. До нових зустрічей! Ставте лайки та підписуйтесь на Kazino точка U A. Ми готуємо для вас багато цікавого.